Цей, покладіть, я посуду вимию, а ви не спішіть, я пропилососю, і дитину з садочка заберу, і... Та залишайте роботу, я залишуся після роботи, ще нормально, ви йдіть. Що, вам треба вихідні на мої вихідні? Ладно, я поміняю, все хорошо. Ви відпустку хочете замість моєї відпустки? Ну, ладно, вам же ж треба. Я по-любому взимку знайду щось. Що? Треба сходити ще кудись? Це я вам показав стандартні приклади людини з синдромом рятівника. Але мені більш подобається геройський синдром. З вами Євгеній Сінєгін, консультант із психології та сексології. Чому мені подобається термін геройство? Тому що така людина буде робити усе, щоб інші люди її похвалили, щоб інші люди показали їй, наскільки вона важлива в їхньому житті. І така людина буде постійно, я повторююся, постійно всіх рятувати, постійно всім щось допомагати і намагатися сверх міри людям щось дати. Причому така людина зазвичай розраховує на те, що після цього люди оточення будуть її любити, будуть цінити, будуть говорити, яка вона файна. Але у 82% зі 100 відбувається навпаки, реверсивочка. Чим більше така людина прикриває, підміняє, заміщає собою, тим більше ті люди розбещуються, починають наїжджати і далі взагалі вважають, що це є нормою. І тоді у людини, котра всіх рятує, розвиваються певні розлади, певні кризи ідентичності, і вона починає страждати. Дуже проста ідея, чому я всіх рятую, а коли мені треба, нікого немає. Тут питання більше до цієї людини, глибини, навіщо всіх рятувати? Чому, якщо що, людина собою жертвує? Бо це є нездорова поведінка. Іноді пожертвувати собою, іноді це буде окей, градація норми, але якщо постійно, то є погано. Причому, як писав Олпорт, треба зрозуміти, що такій людині треба обов'язково мати символи героїзму. Ну, тобто, це буде таке, це самопожертвування, це постійно себе оточити, що я всіх рятую, а ви всі тварюки і паскуди. Я заради вас оце все роблю. Коли такій людині говориш, окей, давай я тобі допоможу. Така людина відмовляється від допомоги, така людина постійно невдоволена, така людина може всіх постійно підколювати. Що б ви без мене робили? А? От що б ви без мене робили? Я от вас всіх рятую, я такий молодець, я така молодець. Але повторюся, цій людині необхідно бути героєм. Цій людині необхідно рятувати, того що без цих факторів, без цих елементів людина починає страждати. І найцікавіше в тому, що якщо таку людину не, ну, там, Хоча би трошки не хвалять, така людина починає сама себе оточувати такими рятівницькими, такими всякими похвалами. Сама себе починає нахвалювати. Або навпаки, переходити до такого жертвізму і казати: ну що б ви без мене робили? Ну я ж розумію, ви без мене пропадете. Я ж розумію, що якщо не я це зроблю, то хто це зробить? Послухайте, будь ласка, найчастіше такі люди закінчують дуже і дуже погано. Як саме? Депресія, апатія, хандра, розлади, там дуже багато чого. Тому почуйте, щоб цього не було, якщо ви дійсно всіх рятуєте, у вас синдром рятівника, запитайте у себе, чому вам необхідно врятувати усіх і чи можливо це зробити.